Всім привіт! Давно не з'являвся на просторах інтернету, бо не було у мене телефона, зламався. Це я хочу показати діляночку. Українська багатоплідна, яка в прошлому році дала нам, хоч вірте, хоч ні, дев'ятсот десять кілограмів з гектара вона сипанула. Що в цьому році буде, не скажу. Ну, врожайність гірша. Та в усіх вона, мабуть, гірша. Багато зеленого, бо не було тепла. Да й так. Та й осінь, в принципі, теж не радує. Дощі, дощі і ще раз дощі. Не вспіваємо трошки убиратися. Ну, діляночка бомбезна. Чи буде вона радувати нас в цьому році? Побачимо. Ну, це дуже хороший результат. дев'ятсот десять кілограмів для української багатоплідної. І збирали посадковий матеріал отсюда. Мабуть, і в цьому році будемо брати його. Якось так. Так, всім пока.